Епоха просвітництва, яка прийшла на зміну епосі Відродження, одна із видатних сторінок в історії західноєвропейської культури. Саме з цією епохою ми сьогодні почнемо знайомитися ближче. сімнадцяте століття увійшло в історію європейської культури як епоха розуму і просвітництва. Щоправда, доба просвітництва бере початок ще в сімнадцятому столітті і припадає на період між двома революціями в Європі, так званою Славною революцією в Англії і Великою Французькою революцією. Але зміст епохи просвітництва не зводиться тільки до осмислення плодів англійської революції та підготовки французької. Її суть значно ширша. Саме в період між двома революціями провідні філософи-просвітники замислилися над проблемою організації людського суспільства. При цьому вони не розглядали революцію як оптимальний шлях до щасливого майбутнього, оскільки радикальні зміни неминуче супроводжувалися людськими жертвами. Французька революція це повністю підтвердила. Спочатку її захватом і сподіванням зустріла майже вся Європа. Але пройде зовсім небагато часу, і європейці довідаються, якої крові коштуватиме французька революція. Великий Гете ще з самого її початку сказав: «Нищення всього існуючого лякає нас. Я не розумію, як із цього може виникнути яке-небудь благо». Сподівання на еволюційне, а не революційне удосконалення суспільства живила і сама дійсність вісімнадцятого століття. Порівняно з попереднім, це було мирне століття. У політиці спостерігалося більш-менш стабільне співіснування, економіка зростала, культура теж була на підйомі. В епоху просвітництва з'явилася нова вагома сила в суспільстві – громадська думка. Вона стала суттєво впливати на державну політику, що обмежувала свавілля монарха, і виявилася могутньою зброєю в руках тих, хто вмів нею керувати. Інструментом, за допомогою якої формувалася громадська думка, були чутки, газети. Середовищем прояву громадської думки були світські салони. вісімнадцяте століття стало століттям салонів, де вели розмови про науку, філософію, політику, дізнавалися новини тощо. Просвітителі постійно відвідували салони, і частина їхніх творів була написана у формі розмов. Окрім салонів, виникали літературні, філософські, наукові товариства і гуртки, завданням яких було впливати на громадську думку і сприяти поширенню ідей просвітництва. Особливістю таких гуртків і товариств було те, що в суспільстві, розділеному становими привілеями, вони об'єднували людей незалежно від походження. Одним із таких об'єднань було товариство масонів – франкмасонства.
Масонство стало модною, навіть впливовою течією. До лож вступали особи, які прагнули змінити існуючий несправедливий світ. Вони проповідували свободу і братерство всіх людей, поширювали ідеї просвітництва, займались благодійницькою діяльністю. Крім салонів з їх філософсько-науковими розмовами і масонських лож, у вісімнадцятому столітті бурхливо розвивалося світське мистецьке життя. Раніше театри здебільшого були придворними. Театри, відкриті для широкої публіки, діяли тільки в Лондоні та Парижі. У вісімнадцятому столітті вони відкривалися навіть у невеликих містах Європи. Найбільш відомими були комедії Жана Батиста Мольєра. У цей час змінилась і роль музики. Раніше вона виконувала роль супроводу під час богослужіння, придворних свят, спектаклів, а у вісімнадцятому столітті зазвучала самостійно. Клавесин, фортепіано, скрипка, флейта стали концертними інструментами. Композитори і виконавці опинились у центрі уваги світської публіки. Їх запрошували королі та вельможі. Бах, Гайден, Моцарт, Бетховен набули світової слави як композитори і виконавці. Більш доступним для широкої публіки також став живопис. Тогочасні митці організовували виставки картин, що потім обговорювалися в салонах і пресі. Світовідчуття суспільства у вісімнадцятому столітті точно вловив і визначив англійський просвітник і політичний діяч герцог Болінгброк. Бог створив нас для того, щоб ми пристрасно бажали щастя, і він поставив наше щастя в залежність від суспільства. Епоха просвітництва затвердила у свідомості людей поняття природного права. Просвітники вважали, що всі люди від природи наділені природними правами, зокрема правом на життя, свободу та рівність. Із цього випливало, що всі існуючі в суспільстві відмінності між бідними та багатими, правителями і підданими, дворянами і непривілейованими особами були встановлені не Богом, а самими людьми. З огляду на це вони мали змінити те, що самі створили. Наміри змінити державу і суспільство в епоху просвітництва розглядалися не як зазіхання на світовий порядок, а як законне право людини. На думку просвітників, щоб зробити людей щасливими, найперше слід усіх їх забезпечити природними правами, відкритими за допомогою розуму. У тисяча шістсот дев'яностому році великий англійський філософ Джон Лок публікує свій головний твір «Досвід про людський розум», що відкрив добу просвітництва в Європі. Проголосивши культ розуму, Лок таким чином указав фундамент, на основі якого мало бути створено розумно організоване суспільство вільних людей, рівних перед справедливими законами.
Вчення Лока стало програмовою для його послідовників у різних країнах Європи, хоча воно постійно доповнювалося і уточнювалося. Так, видатний німецький філософ Іммануїл Кант у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році написав статтю, в якій остаточно закріпив у культурі поняття просвітництва. Стаття мала назву «Відповідь на запитання, що таке просвітництво?». Відповідь була такою. Просвітництво – це вихід людини зі стану свого неповноліття. А неповноліття за Кантом є нездатність користуватися своїм розумом без керівництва з боку когось іншого. Має мужність користуватися власним розумом. Таким є гасло просвітництва. Ще багато бракує для того, щоб люди почали послуговуватися власним розумом без стороннього втручання. Проте перепон на шляху до справжнього просвітництва для подолання стану неповноліття, у якому людство перебуває з власної провини, дедалі меншає. Просвітники були різними людьми. Національність, політичні та релігійні переконання, особисті якості і, врешті-решт, час – все це накладало свої відтінки на погляди кожного з них. Але в головному вони сходилися. Основною силою в удосконаленні суспільства вважали розум. З його позиції вони оцінювали явища природи, науку, історію, людину з її перевагами і вадами, суспільні норми, релігійні догми. Всі просвітники вірили в те, що побудувати царство розуму на землі цілком реально. Переважна більшість просвітників визнавали Бога. Якби Бога не було, його слід було б вигадати, говорив Вольтер. Створивши світ і природничі закони, за якими він існує, Бог виконав свою місію, вважали просвітники. Далі, на їхню думку, повинна була діяти людина, відкриваючи і пізнаючи божественні закони. Як це робив, наприклад, видатний англійський учений Ісаак Ньютон. Сучасники називали його інтерпретатором Бога, тобто тим, хто відкривав і витлумачував людям божественні закони. Та й сам учений стверджував, що всі закони, які діють у природі, мають божественне походження. Він говорив, що два плюс два дають чотири лише тому, що того побажав Бог. Визнання Бога творцем і символом вищого добра не заважало просвітникам викривати реакційність церкви і духовенства. Особливо непримиренним у критиці був Вольтер. Удосконалення світу, створеного Богом, справа людини, але не будь-якої, а наділеної освіченим розумом, який ще треба було виховати. Так вважали просвітники.
Не випадково трактат Лока «Думки про виховання» також став для них програмовим. Декотрі з просвітників, наприклад, німецький філософ Хрістоф Мартін Віланд, вважали самовиховання необхідною мовою формування людини розумної. Людина повинна бути у певному розумінні своїм власним другим творцем. Потреба виховання і самовиховання зумовила бурхливий розквіт друкованого слова. В Англії були популярними журнали. Зміцненню позицій книги і читання, а отже знань, сприяло видання у Франції енциклопедії або тлумачного словника наук, мистецтв і ремесел. Філософ Дені Дідро вважав своїм завданням зробити сучасні знання більш доступними для всіх. Його задум полягав у тому, щоб скласти загальну картину накопичених знань і об'єднати їх у спеціальний словник. Видання отримало назву «Енциклопедія» або тлумачний словник наук, мистецтв та ремесел. Щоб підкреслити унікальність і значущість цієї визначної книги, її стали називати одним словом «енциклопедія» і писати з великої літери, а авторів статей називали енциклопедистами. Очолили роботу над енциклопедією письменник і філософ Дені Дідро та видатний математик і мислитель граф Даламбер. Організаторам задуманого Дені Дідро і Жану Даламберу вдалося залучити до справи всіх великих філософів і письменників того часу – Вольтера, Монтеск'є, Гольбаха, Руссо та інших. Перший том цієї праці був надрукований у тисяча сімсот п'ятдесят першому році, проте вже в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році видавати енциклопедію було заборонено. Однак видання продовжувало виходити підпільно. Проти неї виступали королівська влада, високопоставлені чиновники, церква і навіть сам Папа Римський. Не витримавши такого цькування, Даламбер відійшов від задуманого, але Дідро не поступився принципами і довів справу до кінця. Ця масштабна праця справила величезний вплив на тогочасне суспільство, а її автори увійшли в історію культури як енциклопедисти. Природа і цивілізація, розум і почуття – поняття, що завжди були в центрі уваги просвітників. Їхнє співвідношення на різних етапах доби просвітництва, залежно від часу, країни, особистісних якостей просвітників, змінювалося. Так, у п'ятдесятих роках вісімнадцятого століття французький письменник і філософ Жан-Жак Руссо проголосив: «Розум сформував людину, але життям її веде почуття. Своїм ідеалом він називає природну людину, ту, яка живе за законами, продиктованими самою природою. Вдивіться у видовища природи, прислухайтесь до внутрішнього голосу», говорив Руссо. Його вчення отримало назву русаїзм.
За доби просвітництва філософи були письменниками, а письменники – філософами. Це був час високого, навіть незаперечного авторитету літераторів. Їхні твори стали чи не головним інструментом перетворення суспільства на основі розуму. Провідними художніми напрямами стали просвітницький класицизм, просвітницький реалізм та сентименталізм. Просвітницький класицизм – це останній етап у розвитку класицизму, що вібрав основні ідеї просвітництва, вища форма класицизму. Просвітницький класицизм продовжував традиції класицизму сімнадцятого століття. Письменники-класицисти вбачають тепер громадянський обов'язок людини не в тому, щоб бути відданим монарховій державі, а в тому, щоб служити інтересам і потребам суспільства, ідеалам свободи, рівності, братерства. Письменники прагнули впливати не тільки на розум читачів та глядачів, а й на їхні почуття. Представниками просвітницького класицизму є Вольтер, Шарль Луї Монтеск'є, Дені Дідро, Жан-Жак Руссо та інші. Своєрідного втілення просвітницький класицизм набув у драматургії Гете і Фрідріха Шиллера. Він отримав назву Веймарський класицизм, який став наступним етапом розвитку німецької просвітницької літератури. Веймарський класицизм звертався до античності як ідеалу формування гармонійної, вільної і гуманної особистості, прагнув до узагальненості і природності образів, довершеності форми, поєднував раціоналістичну ясність і тонкий ліризм. Найважливішим досягненням французьких просвітників-класицистів стало видання тридцятитрьохтомної енциклопедії або тлумачного словника наук, мистецтв і ремесел. Якщо просвітницький класицизм був останньою стадією у розвитку класицизму, то просвітницький реалізм можна вважати раннім етапом реалізму. Його теоретиками стали Дені Дідро у Франції і Лесінг у Німеччині. Особливістю просвітницького реалізму була увага до повсякденного життя звичайної людини, яка, зіткнувшись із несприятливими і несподіваними для себе обставинами, все одно перемагає. Таким був, наприклад, Робінзон Крузо. В його особі Даніель Дефо прославляв людину сильної вдачі і, звичайно ж, розумну, відповідно до просвітницьких ідей. На відміну від Дефо, Джонатан Свіфт піддає сумніву ідеї просвітників, мандри Гуллівера. Він говорив, що людина ще не заслужила собі право вважатися розумною істотою. Незважаючи на різницю в поглядах, Дефо і Свіфт були проповідниками ідей доби просвітництва. Їхні романи вважають просвітницькими.
Сентименталізм – це літературний напрям другої половини вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття, що характеризується прагненням відтворити світ почуттів людини та викликати у читачів співчуття до героїв. Сентименталізм дістав свою назву від роману англійського письменника Лоренса Стерна «Сентиментальна подорож по Франції та Італії». Сентиментальний означає чутливий, сердечний, довірливий. Герой, наділений такими якостями, прийшов на зміну людині розумній. За допомогою розуму, вважали сентименталісти, не вдасться збагнути закони природи. Це можна зробити лише через емоційну почуттєву сферу. Звідси висновок: основне в людині не розум, а почуття, зокрема, здатність до співпереживання. Через виховання в людині почуттєвості сентименталісти сподівалися пом'якшити жорстокість людини, її холодний раціоналізм, який, на їх думку, заважав людині співчувати ближнім. У центрі зображення письменників-сентименталістів життя простих людей з їх душевними переживаннями, почуттями та настроями. Найяскравішими представниками сентименталізму були в поезії шотландець Роберт Бернс, англієць Томас Грей, у прозі француз Жан-Жак Руссо, німець Йоганн Вольфганг Гете. В українській літературі сентименталізм представлено творами Григорія Квітки Основ'яненка. Література доби просвітництва всіх художніх напрямів і жанрів була пронизана вірою в людину, в її освічений розум і здорове природне почуття. Підведемо підсумки. Що ж таке просвітництво? Просвітництво – це ідейний, культурний та інтелектуальний рух у країнах Європи в другій половині сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Характерні ознаки епохи просвітництва. Головне завдання просвітництва – це боротьба з феодалізмом, абсолютизмом, духовенством. Головні герої епохи – люди науки, мистецтва, державні діячі-реформатори. Героєм у творах мистецтва стає природна людина, тобто звичайна і не зіпсована цивілізацією. Вона зображується симпатією і любов'ю. Від природи ця людина наділена талантом, здібностями і розумом. Людина повинна сама відповідати за свої вчинки і поважати інших. Основним джерелом поширення просвітницьких ідей була художня література, яку дуже цінували просвітники саме за її широкі можливості впливу на суспільну свідомість. Художнім відкриттям доби просвітництва стали нові жанри, які відображали самий дух епохи з її прагненням до пізнання та освіти. Це філософська повість, епічний прозовий твір, в якому, окрім власної повісті, на перший план виступає глибина порушених у ній філософських проблем.
Їх розв'язання і зумовлює поведінку та вчинки героїв, повороти сюжету, характер конфлікту. Епістолярний роман – це роман, який є циклом листів одного або кількох героїв. У листах виражені душевні переживання героїв, висвітлена їх внутрішня еволюція. Цей жанр особливо популярний у сентименталізмі. Пропаганда книг і знань, створення перших енциклопедій, з'являються бібліотеки. Головна ідея просвітництва – завдяки знанням змінити цей недосконалий світ.